Фільтри і ідеальні фото в соцмережах створюють ілюзію краси, до якої прагнуть мільйони. Та що відбувається з нашою внутрішньою цінністю, коли ми намагаємося жити за чужими стандартами? І відповідь ми шукатимемо сьогодні разом із психологинею Нелією Лехновською.
Доброго ранку, Нелі.
Доброго ранку.
Дякуємо, що доєдналися до нас. І дійсно в такий день, День краси, дуже класну тему вирішили обговорити з вами, тому що тенденції і тренди того, що сьогодні просуває світ, ну, він, напевно, обґрунтований все ж таки індустрією краси, десь маркетингом і так далі. Тому що от я пам'ятаю, нещодавно десь читав факт, що там якісь елементи догляду за жіночої краси, так, раніше їх не існувало просто, поки хтось не вигадав, а чому б, наприклад, не вигадати бритву для того, щоб жінки голили там собі якісь частини тіла і так далі. І це все стало тепер основою взагалі поняття жіночого догляду. От як взагалі от вся ця індустрія краси сьогодні впливає на потребу людини приймати себе такою, якою є, і любові до свого тіла, до своєї зовнішності?
Так, дуже дякую за те, що піднімаєте такі важливі актуальні теми. І насправді, бачите, ця індустрія beauty, вона створює цілу культуру. Цілу культуру, в яку потрапляють багато. Ця культура, з однієї сторони, диктує нам стандарти, цінності, критерії, якісь такі, знаєте, особливі тонкощі, до чого нам потрібно прагнути. І це має зробити нас щасливими. З іншої сторони, індустрія beauty, індустрія краси пропонує нам ніби ідеальні навіть ресурси, джерела, що ми маємо зробити, щоб ми відчували себе краще, гарніше, щоб нас більше любили, ми почували себе щасливішими. І тут є ось якраз такий, знаєте, закладений внутрішній глибокий колапс, що коли людина вірить, що це їй щось дасть, вона замість того, щоб отримати свободу, потрапляє просто в рабство. Вона потрапляє в рабську систему, де їй потрібно завжди дотягувати до якихось стандартів, завжди дивитися, чи я десь відношуся до кращих, до гірших, подобаюсь собі більше, подобаюсь менше, можу щось змінити. І замість того, щоб принести омріяне всім нам щастя, ця індустрія, вона краде внутрішній мир, вона приносить багато комплексів, вона приносить багато болю, розчарування, такого, знаєте, внутрішнього конфлікту, великої кількості проблем заниженої самооцінки, де людина просто губиться І розуміє, що вона доклала море зусиль, море старань, а в результаті прийшла як до розбитого корита. От коротесенько наведу приклад, я консультувала дівчаток, які були моделями, так, я консультувала дівчаток, які були ескортницями. Тобто це якраз ті дівчата, які по мірках культури сфери б'юті, вони ніби досягли чогось в рамках тої культури, але вони приходили до мене зі сльозами, з депресіями, з безсонням. Тому що те, чого вони прагнули, ця індустрія їм не змогла дати. І ми приходимо до висновку так, що ми шукаємо, значить, щось не там. Не там, де потрібно, і не те, що нам насправді може дати омріяне, якесь таке розуміння, хто ми, чому ми цінні, що для нас може принести істинний мир, прийняття, любов і все решта.
От цікаво стосовно того, що індустрія краси не може нам дати те, чого ми насправді прагнемо, так? І ми ніби шукаємо якийсь скарб, але не в тому місці. То насправді, консультуючи от тих людей, про яких ви говорили, як ви доходили до от цієї думки, чого вони насправді хочуть через досягнення оцієї краси або, можливо, певних стандартів в індустрії краси?
Угу. Розумієте, проблема в тому якраз полягає, що кожен, якщо ми говоримо про якісь моменти краси, буде шукати чогось свого. І кожній людині, от припустимо, у вас є якісь, я не знаю, питання, що вам здається, щось не так у вас з зовнішністю, щось вам треба міняти радикально або не радикально. І Бог створив нас такими, що це нормально стежити за собою. Так? Має бути краса, гармонія. Але коли щось, а власне, якісь моменти зовнішності, вони стають надсильно акцентовані, ми починаємо в цьому всьому шукати для себе чогось глибшого. Ми хочемо себе захистити, ми хочемо чогось досягти. І виходить, що кожне серденько кожної людини в цьому буде шукати чогось свого. І моя ціль полягає в тому, щоб якраз допомогти людині зрозуміти, гаразд, ти прийшла в своєму житті до такого стану. Як ти до нього прийшла? Ми дивимось глибоко на всі ситуації, обставини, мотиви, цінності, прагнення, все, що було пережити, чого людина прагне, тому що це завжди і сторона бажань, і сторона страхів, І за пошуком цієї якоїсь зовнішності, ідеальної картини стоять завжди глибші, фундаментальніші питання, які людина хоче досягти, застосовуючи аля якусь особливу красу. І їй здається, що коли вона це отримає, вона буде мати це омріяне щастя.
Угу. А взагалі, наскільки має відрізнятися наш погляд на поняття краси, якщо ми маємо вже якесь духовне підґрунтя, віру в Бога, в те, що ми створені за його образом, подобою, що кожен з нас красивий, унікальний. Ось такий собі усвідомлення, так, як в Біблії написано, що моє тіло є храм Духа Святого, воно впливає на моє відчуття власної краси.
Угу. Я вірю і я переконана, що саме Господь, який створив нас, Він і заклав певні принципи. І Він дивиться на нас, як на людей, які мають духовне начало, так, його начало. І Він подарував нам тіла. І Господь створив нас для стосунків з Ним, для того, щоб ми всім нашим життям, всім нашим єством прославляли Його. Чи нашою зовнішністю, чи нашим внутрішнім глибоким чоловіком, так, оцією внутрішньою людиною, як написано в Слові Божому. І ми, як християни, ми якраз і маємо розуміти, що наша ідентичність, наша свобода, наша радість, наш мир, вони не кореняться в чомусь зовнішньому, тому що ми знаємо, що будь-що зовнішнє, воно абсолютно є дочасне. Ми навіть знаємо, що в приповістях написано, що краса, яка швидкоплинна. І багато в Біблії є тих місць.
Угу.
І сам Бог закликає нас мати оцей здоровий баланс, мудрий погляд на своє тіло, мудрий погляд на свій дух. І Біблія однозначно завжди акцентує, що не зовнішність нас визначає абсолютно. Наше серденько, наші цінності, наші життєві прагнення, устремління, наше поклоніння Богу має визначати нас і дарувати нам справжню істинну красу, якою Господь щедро наділив кожного з нас.
Угу.
Цікаво, так само недавно я чула таку думку, що існує традиційне бачення ідентичності, так, і модерне бачення ідентичності, бо ви так зачепили цікаво цю тему, що краса – це також, вона, скажімо так, формує те, ким ми є, і наша ідентичність може базуватися на нашому баченні власної краси. Якщо традиційно брати, то те, що говорять про мене люди, чи я красива, там, чи гарно я виглядаю, це і буде впливати на те, як я себе почуваю. А модерно – це те, якщо я вважаю, що я То ніхто не зможе мені якось заперечити в тому, що я не красива. Але і те, і те, воно якось руйнує, тому що ти або дуже зациклений на тому, що хтось про тебе думає, або ти дуже зациклений на тому, що ти сам про себе думаєш, і ні те, ні те об'єктивним не буде. От як піти від цієї модерної і традиційної, від цього бачення ідентичності до чогось глибшого, що не буде мене руйнувати в довгій перспективі?
Угу. Розумієте, це ви піднімаєте питання якраз світоглядні. Якщо я людина, яка глибоко вірю в Бога, я розумію, що мій погляд на будь-які речі не має вимірюватись моїми власними очима. Тому що мої власні критерії, мої власні якісь мірила, вони можуть бути позбавлені істини. Для того мені потрібна оця вертикаль, оцей зв'язок з моїм Богом, розуміння Божого серця, Божої волі, Божих стандартів, того, до чого сам Він мене закликає в моєму житті і ходженні. Тобто без Бога ми оцінити себе, оцінити своє життя, оцінити свої мотиви є, в принципі, нездатні, тому що ми не мислимо об'єктивно, безпристрасно. Ми потребуємо зв'язку з нашим Богом, щоб бути вільними від того, щоб просто самих себе оцінювати, інших оцінювати чи виносити якісь вердикти. Тобто ці речі є надзвичайно важливі. Ходити з Богом, розуміти Його Слово, розуміти Його волю, розуміти, про що Біблія говорить нам, про цінності, про устремління і про все решта. І тільки це буде формувати якби правильний фундамент погляду на себе, хто ми є, які ми є. І якщо ми знаємо, що ми є Божі, ми вже прийняті, ми прощені, ми освячені, ми названі Його дітьми, Він нас простив, наші імена записані на небесах і так далі, так далі. Це формує такий шикарний фундамент, який жодні інші речі не зможуть вибити. Тому що краса сьогодні є, завтра нема. Сьогодні ти молодий, життя б'є ключем фонтаном, завтра щось трапилося, не знаю, якась катастрофа, або, в принципі, люди, ми старіємо, так? Ми розуміємо, що ми живемо у світі, де ми всі старіємо. І це стає для людини проблемою. Чому? Тому що людина поклалася на щось інше, окрім Бога, і замінила Бога чимось іншим, зробила це в фокусі свого життя, зробила це пристрастю свого серця. Море старань, зусиль і всього решта, і це в результаті розбиває нас. Абсолютно все, що витісняє з нашого життя Бога, все, що конкурує з Богом, воно рано чи пізно нас розіб'є. Дуже гарно апостол, до речі, свого часу сказав, в 1 Коринтян написано, він сформулював, апостол Павло, так, що все мені можна, але не все збудовою.
Та не все на поживу.
Так, все мені можна, але мною ніщо не має володіти. І оце як лакмусовий папірець.
Угу.
Як ми ставимося в даному випадку і до краси, так, і до якихось моментів, в чому ми черпаємо свою ідентичність, все, що витісняє Христа, зруйнує нас рано чи пізно.
Угу. А з іншого боку, я ж розумію, що взагалі краса, поняття краси, ну і в плані правильної краси, це природно і це закладено Богом під час творіння, що він створив людину красивою і все навколо красивим. І той сум, який ми відчуваємо, коли ми втрачаємо красу, чи то через якісь, можливо, трагічні ситуації, коли це вплинуло на нашу зовнішність, або, як ви сказали, вік, старіння, це ж наслідок гріха, те, що це є. І, відповідно, сум людини за своєю втраченою красою, це теж, ну, напевно, десь природній стан речей. Як в такому випадку нам навчитися приймати особливо вікові зміни в нашій зовнішності, які неминучі, і наскільки допустимо, наприклад, вносити корективи в свою зовнішність під час от старіння, можливо, так, для того, щоб продовжити цей момент насолоди своїм молодим тілом?
Угу. Ну, як мінімум, маємо розуміти, що Бог закликає нас до мудрого підходу. Якщо ми знаємо, що ми маємо споживати здорову їжу, робити якісь регулярні тренування, тобто підтримувати наше тіло, ми маємо це робити. Ми несемо відповідальність перед Богом за те, як ми розпоряджаємося нашим життям, нашим тілом і всім решта. Тому в силу вашого запитання я би сказала так, що для нас дуже важливо робити все для Божої слави. Дає нам Господь життя, дає дихання. Ми маємо в нашій владі сьогоднішній день, ми маємо розуміти, що ми можемо сьогодні найкраще зробити, щоб зберегти в гарному стані наш дух, наше тіло для Божої слави, для нашої радості. І крокуючи цим життям, день за днем ці завдання, підходи до життя ми удосконалюємо, покращуємо. Головне, однозначно, щоб якісь, знаєте, те, що я вже казала, моменти, в нашому випадку, згідно нашої теми, моменти якоїсь, не знаю, зовнішньої краси, якихось стандартів, вони не стали для нас, як, не знаєте, наріжний камінь, до якого ми приклали все наше серце, і нам здається, що це нам дарує там щастя, життя, безпеку, прийняття, любов і все решта. А мудрий, біблійний, Божий підхід означає, що ми маємо жити, насолоджуватись життям, робити найкраще, що ми можемо, піклуватись про свій дух, піклуватись про своє тіло і берегти себе, здоров'я, тому що це прославляє Бога.
Посилаючись на ваші слова, що важливо прославляти Бога і так само от піклуватися про свій дух, можливо, подумавши трошки про майбутнє покоління, про дітей, про виховання, яке б ми хотіли змінити, і бачення так само краси, тому що, я думаю, ми всі з певними такими пережитками минулого розуміємо, що таке красиво і які люди красиві. От як нашим дітям в майбутньому, в вихованні передати правильне бачення краси, правильне визначення краси для того, аби вони не страждали від того, що якщо хтось каже мені, що я красива або некрасивий, це визначає, хто я.
Угу. Дуже дякую. Гарне запитання. Я думаю, знаєте, що в принципі Бог так створив, що кожна дитинка, вона все одно народжується в сім'ї. І саме тато і мама є такими якби взірцями. Тобто ми несемо, як батьки, от в мене є донечка, їй 8 років, красуня, моя солодка, ми її неймовірно любимо, дуже життєрадісна дівчинка. Але я розумію, що я як мама є для неї якоюсь певною моделлю. І моє, якби, правильне розуміння, як сформувати її погляди, буде випливати з того, які вони у мене. І я хочу своїй дитині передати дійсно страх Божий. Я хочу навчити її всього, чому можна, щоб вона була із середини, і ззовні красивою. І якщо ми хочемо нашим діткам це передавати, ми маємо самі день за днем бути в цьому. Ми не зможемо дітям передати те, чого в нас самих нема. Якщо в мене є свобода від якогось там, знаєте, рабства в сфері beauty, якщо я показую моїй дитині, що я радію і насолоджуюсь життям з Богом, якщо їй показую, як правильно доглядати за собою, як за дівчинкою, вона це переймає дуже природно і потім буде наслідувати. Однозначно, я думаю, що наша боротьба за те, щоб наші діти бачили в нас таких авторитетів і щоб ми були мудрими Божими авторитетами для них.
Дякуємо вам за ці слова і взагалі за розгляд цієї теми. І я вже вкотре роблю висновок, що дійсно ми можемо говорити про те, щоб доглядати за собою. І навіть якщо аж надто тебе тригерить якийсь момент в своїй зовнішності, інколи втрутитися так, тому що сучасні технології це дозволяють, якщо це тобі дуже заважає, і ти відчуваєш, що якщо цього позбудешся, наприклад, тобі стане легше. Можливо, має місце. Але я вже скільки разів бачив, що от люди, знаєте, там пліткують між собою і думають, там, от вона вийшла заміж за якогось не дуже красивого, як так, або навпаки, там він одружився, що він в ній знайшов, там немає нічого красивого. І потім ти розумієш, що у людини є щось більше за красу, що тягне, немов магніт. І Часто, коли ти дивишся на людину, яка, можливо, не відповідає стандартам краси за критеріями світу, але від неї просто немає відбою, бо до неї хочеться плинути, з нею спілкуватися, і ти просто відчуваєш велике задоволення. І навпаки, коли людина, ніби, от як ви зазначали, так, люди, які працюють там, де краса – це головна цінність, вони нещасні, і вони без любові, без турботи, тому що краса як зовнішній прояв не визначає тебе як людину. Дякуємо вам за ці роздуми, дякуємо, що зробили дуже духовну, сильну таку основу в цих роздумах. Вам, Нелія, бажаємо вдалого дня і людей, які будуть зазначати на ваших консультаціях, що вони відчувають себе красивими і щасливими.
І вам сердечно дякую.
Дорогі друзі, з нами на відеозв'язку Неля Лехновська. Ми говорили про християнський підхід, християнське бачення краси, якою вона має бути. Будьте красивими, ви вже такі, почувайте себе такими. А ми повернемось до вас за кілька хвилин після невеличкої паузи.